Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росіяни готуються до ударів України по Москві новою ракетою «Пекло». Наказ Путіна терміново, починаючи з грудня і до кінця січня 25-го року, на бойові пости знову виводять додаткове майже 2000 військовослужбовців системи протиракетної оборони. Причиною для посилення системи ППО стало розповсюдження у російській столиці листівки з анонсом ударів по чітко визначених координатах військових об'єктів у Москві. За даними ТАСС, Міноборони Росії повідомило, що майже 2000 військовослужбовців у системі протиракетної оборони Москви чергуватимуть на бойових постах у новорічну ніч. У державі агресорці заявили, що загалом за періоду новорічних свят і вихідних днів нести бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько 20 тисяч військовослужбовців. На об'єднання ППО ПРО особового призначення ПКС покладене завдання з протиповітряної та протиракетної оборони Москва і Центрального промислового району Росії, додали пропагандисти. Водночас москвичів наполохали листівки, що почали з'являтися у російській столиці у переддень з початку нового року, а тепер Різдва. На них зазначено координати воєнних об'єктів країни-агресора. Зокрема, бавовну невідомі обіцяють доправити головне розвідувальне управління, слідчий комітет РФ, Московське управління ФСБ та будівлю російського Міноборони. Також невідомі прогнозують запальну святкову ніч для пропагандистів. У переліку координатів Останкінська телевежа. В той же час нові вибухи в Останкіно лунають і на Миколая 6 грудня. Годину тому втретє за останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилася лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються узлетіти. Працює ППО, Кремль евакуюють, помста за обстріли Києва. Догралися. Силами оборони України передано першу партію з кількох десятків одиниць ракет-дронів українського виробництва «Пекло». Про це у соціальній мережі у п'ятницю 6 грудня повідомив президент України Володимир Зеленський. Дрон ракета «Пекло» – наша українська зброя, яка вже має підтверджене бойове застосування. Тепер завдання нарощувати виробництво та застосування, написав він. Нову ракету дрона з нуля розробку протягом року створив український виробник, уточнив телеграм міністра з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. «Пекло» не лише виготовляється серійно, а й постійно вдосконалюється. Постійно ведуться роботи з підвищення рівня захищеності виробу під впливу РЕБ, засобів радіоелектронної боротьби, покращення експлуатаційних характеристик і точності ураження, зазначив міністр. Нова ракета-дрон має дальність 700 кілометрів і швидкість польоту 700 кілометрів на годину, наголосив Сметанін, і вже пройшла бойові застосування. Усього їх було 5, серед них успішні, пише Інтерфакс Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.